На початку війни ми отримали дуже багато внутрішньо переміщених вагітних жінок. Це жінки, які покинули свої домівки і їм більше часу потрібно приділяти. У підлітків збільшилась кількість порушень менструального цикла. До мене масово почали приходити матері з такими дівчатами. Погано сплять, закриті, роздратовані, погано харчуються, немає апетиту. Ну і внаслідок вони отримують аменореї.
У нас працює гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для жінок, які постраждали від гендерно зумовленого насильства. Але всі жінки, незалежно від віку, місця реєстрації чи стану здоров'я, можуть пройти тут огляд чи отримати психологічну допомогу. За 4 місяці роботи кабінетом скористались 32 жінки, в тому числі 7 жінок з інвалідністю. Тут є інклюзивне крісло-трансформер, засоби захисту та профілактики статевих інфекцій. Кабінет працює цілодобово, анонімно та безкоштовно. Наші лікарі пройшли навчання і знають, як правильно спілкуватися з жінками, над якими вчинили насильство. У маленьких містах жінки не завжди повідомляють про насильство, але цей кабінет є безпечним місцем, куди можна звернутися і попросити про допомогу. Кожна жінка має розуміти, що вона цінна і її здоров'я цінне.